Вас знімає скрита камера. Ніколи не були в цьому місці і вирішили вигуляти Шаду. Ну і подивитися на місцеві краєвиди. Тут олень з дитинчам.
Шада, ко мне.
Тут такий обрив. Шада, дивись, щоб вона не підходила близько, бо, не дай Бог, звалиться в азарті. Така скамейка, лавка. Як завжди, розписано. Що тут написано? Ага, тут Шадочка.
Настя, выйди за меня еще раз.
Тут написано Андрій Деньгін, це автор, і він сам і зробив цього оленя, і оленятка, і цю лавку він зробив, і оцей знак. Ну, все, що тут знаходиться, це він сам зробив. Таке місце, зараз подивимось, що тут є. Стрілка якась. Я туди не піду, бо дуже багато бур'яну. Сюди можна зайти. Тут щось зроблено, нібито сад камінів, але все вже таке занедбане. Це він теж зробив. Людина і серце. Таке місце для закоханих. З Шадою тут дуже не погуляєш, бо мені щось так страшнувато обрив. Але вам покажу краєвиди.
Так, зайве, щоб не попало у кадр. Завжди хотіла сюди приїхати, подивитися, що тут таке, бо не була. А фото бачила у Фейсбуці. Попросила взяти фурмінатор для шадочки, вичухати її. Бо взяв для кішки чесалку. Ну, хоч такою трошки, бо почала ліняти. Шадусік, Шадусь, Шадік, Шада, повернись до мене. Шада. Вирішили поїхати в інше місце погуляти, бо тут з Шадою трошки стрьомно так. Приїхала на морвокзал. Тут і затінок є. Ні, ні, Шада, ні!
Она не укусит. Не...
Ну, трошки не розрахували. Шлейку потрібно вдягнути. Кільце зламалося, і вона хотіла <laughs> погратися. О, бідна собака, вона вже, мабуть, півроку не гуляла. Тут собака Мауглі одичала. Та, Шадік, ти так налякала хлопця. От так. Тепер буде безпечно.
Наша матусечка йде з Шадочкою гулять. Вона дуже любить її. Така ласкова.
Шадусь, моя хороша, Шадуся. Моя слухняна дівчинка. Так.
Мої дві красуні.
А так. Сидіти. Сидіти, Шада? Отак. Моя хороша.
Вумнички.
Моя хороша дівчинка.
Зайка теж сидіти.
Ай!
Зайка теж сидіти.
Слухай, кусай.
Шада тяжола, мамі тяжко її тримати.
Така набережна в нас. І це наша річка Дунай. Ввечері тут багато людей. Зараз спекотно, то не дуже.
А води нема нічого.
Вода впала. А бувало так, що вода була аж от досюди. Були такі часи, що тут і мішки вкладали. Щось рибаків немає. Бачили таку софору? Дивіться, яке дерево. Це софора. Дивіться, отака китиця. Що там, Шада? Що ти там нанюхала? Вода впала і здається, що румунський берег ще ближче став до нас. Думали морозиво поїсти з Шадусі, а морозиво закрите. Не повезло нам, не пощастило.
Думаю, угрызает. Ждать.
Морозиво ми все ж таки знайшли. <laughs> Шада дуже любить морозиво. Боже, як смачно, Шада. Смакота. Потрохи вже кусає. Ну, Шада, не кусай. От хитра, наче дитина. Так і хоче вкусити. Як смачно. Не давай, бо вона ковтне його. Потрохи. Ні, ні, Шада. Не кусати. Облизувати. А слина водоспадом. А наші чекають, поки бариня поїсть.
Она сейчас пока вылезет.
<laughs> Шадочка перша.
Давай я положу ей, пускай она тут.
Ні-ні, вона ковтне зразу. <laughs> Хоче забрати.
Ну, может, она хочет лечь.
Ну, добре. Все, Шада зморилася, нагулялася. Тепер додому.
Давай.
Татко її витер, красуню.
Давай.
Давай. Зморилась, не може запригнути. Давай, Шадочка, давай.
Давай. Давай.
Каже, хочу на ручки.
Сейчас.
Сідай, Шада. Можна. Шада, можна?
Я совсем устала, как она, видишь?
Це вона зморилась так. Давай, сідай. Давай. Давай, давай.
То пулею заскакувала, а зараз... Ну, давай, давай, давай. Отак, молодець. От молодець. Додому. Приїхали вже додому. І Шада, як завжди. <laughs> Бачите, як вона з лапами залазить у ставок. Отут є полочка така. І вона стає на неї і п'є. Шада, а рибки думають, що ти кормити їх будеш. Бачиш, ось приплили. Зморилась вона дуже. З непривички. Давно не гуляли з нею. А я хочу закінчити відео красою і показати вам, що на сьогодні квітує Ешлі. І я так рада, що вони без трипсів, нарешті, майже чистенькі. Міленькі, але чистенькі. І аскот відкрилася. Дивіться. Красуньки. Blue Girl.
Дві трояндочки. Мері Енн зраділа, що я позбавила її трипсів, і теж розкрилася. Майже ціла. Софія Ренесанс. Playful Рококо. От на ній я бачу, трипсів трохи є. Ну, я отримала новий препарат від трипсів з Elf Garden. Буду обробляти, то вам покажу. Є трипси на цій троянді є. Цю троянду, як і троянду Айсвогель, трипси теж дуже люблять. Прямо вони завжди її обліплюють. Так, от на ній є трипси. Айсфогель. Таки відкрилася. Трипси її задовбували, але вона все ж таки знайшла сили і відкрилася. Красунька. Дуже часто її трипси довбають, і вона, якщо ще й дощ йде, то окуклюються бутони. Тізінг Джорджія. У два рази менша, ніж на першу хвилю. Але дякую за це. Таке спекотне літо було. А цвергенфі, подивіться, яка вона красуня. Квітує малесенька. Що, Шадусік, ти так зморилася, да, моя хороша? Екстремальна в нас така була прогулянка. Перший раз вона відірвалася, кільце з нашийника лопнуло. І вона погналася погратися з парубками, там, з хлопцями. І другий раз прийшла якась собачка і почала гавкати біля нас. Ось, і Шаді це не сподобалось зовсім. Вона рванула.
І шлейка порвалася, Шада погналася за собакою. Десь метрів з 5-7 вона її намагалась догнати. Ну так, намагалась, лякала просто. Ось, відлякала її, собака пішла, і вона така горда повернулася назад до нас. Ну, прямо я пишаюсь собакою своєю. Вона не пішла за собакою до кінця, щоб там погризти її чи що, вкусити, догнати. Ні, вона просто її відлякала від нас і повернулась до нас. Молодець. Що це в тебе нос знову брудний? Вона ж обнюхала все, все навколо себе там. Ну, ось і все. Більше нічого не квітує. Дякую всім, що були разом з нами на прогулянці. Погуляли нашим містом трошки. Дякуємо за увагу, дякую за підтримку каналу, за ваші вподобайки, перегляди, коментарі, репости. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!